У червні 2024 року введено в експлуатацію промисловий жировловлювач для м'ясопереробного підприємства в Харківській області. Сепаратор жиру продуктивністю 50 літрів в секунду виконаний у вигляді чотирьох послідовно з'єднаних конструктивних елементів, які розміщені у залізобетонних кільцях. Індивідуальний розрахунок і конструкція жировловлювача «AQUATEC» забезпечують повну відповідність очищених стоків заявленим вимогам замовника та пред'явленим нормам. Завдяки європейському поліпропілену виробництва компанії «AQUATEC» термін служби сепараторів жиру не обмежений. Обладнання «AQUATEC» має довічну гарантію. Ми виконуємо весь комплекс робіт під ключ. Обирайте «AQUATEC», обирайте Європу, отримуйте якість.